Друзі, всім привіт! Сьогодні поруч зі мною товариш мого дитинства Олександр Скакун. Зараз відомий веб-дизайнер і айтішник, і вообще зараз всі, хто хоче бути айтішниками, вау! Ви повинні бути просто в шоці, тому що поруч зі мною настоящий айтішник от, в максимумі своїх можливостей. Скажи, будь ласка, що таке бути айтішником зараз е, в Україні?
А матюкатися можна?
Можна.
Це піздець, така криза, що піздець.
<laughs> Навіть у айтішників криза.
Особливо у айтішників.
Айтішники багато заробляють, ми всі про це багато разів чули. Сашка примір, він їздить на B M W X п'ять. Всі айтішники їздять на X п'ять.
Ну, хтось на кращих автівках їздить.
Блять, криза.
Але вони їх купили, коли не було ще кризи.
А, з чим зараз пов'язана криза?
Війна, мало хто хоче українців. І внутрішній ринок, ну не те, що стагнує, але неприємно себе почуває. І за кордоном тепер думають про наших хлопців, що е, наш нам такий співробітничок, він або помре, бо його ракета роз'їбе, або його заберуть в армію, і він вже не зможе працювати, тому попит на наших трошки впав в декілька разів. Це сумнувато.
Прикро чути. І, а які перспективи цього діла? Що, все, не вчиться більше дітям на айтішників? Зараз всі, хто пишуть школа Ютуба, плачуть з горькими сльозами, коли ти це кажеш.
А, я викладачем працюю зараз в онлайн-школі, і
<laughs> Ти плачеш. <laughs>
я студентів попереджаю, що може бути складно, але я бачу, як вони знаходять роботу прямо ще до випуска. Тому я б казав, що історії успіху, успіху є.
Mm.
Вони є, і перспектива якась все-таки є. Я б не кидав цю справу, якщо в голові є бачення себе айтішничком.
Побачив в інстаграмі, що Сашка зробив марафон. Каже, я півроку буду бігати щодня. Так і є? А чому це ти вирішив?
Да. Допом...
Навіщо?
Допомо...
Нащо? У тебе з фізичною формою немає зайвих, зайвих питань.
Допом... Нема.
Це от мені марафон пузафон, от я там <laughs> можу там пару кілограмчиків мінус.
Немає.
Да. А Сашка, навіщо?
Допомагає поратися з внутрішніми зайобами. Прям стає їх набагато, ну не то, що набагато менше, але на певний відсоток менше. І тільки з'являється зайобчик, я побіг на стадіончик, і зайобчиків стає менше. Прям кайф.
Сьогодні прийняв участь в зайобах, ну, в своїх, ймовірно. Ми з Сашкою разом ці зайоби трошки розігнали. Ви це зараз бачите. І ще в нас є одне невеличке діло, точніше два. Перше корисне, друге поїдемо на каву. Так що ще побачимось.
Або ні.
<laughs>
<laughs> Дякую, люблю попиздіти.